Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про почуття до вас того, кого ви загадали. Подивимося, що транслює, що насправді, які нас, насправді почуття по відношенню до вас у тої людини, яку ви загадали. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидшою. А тим часом подивимося, отож, його почуття. Загадуйте людину і подивимося почуття. Отож, в першу чергу, що нам хочуть сказати зараз? Аркани про того, кого ви загадали. В першу чергу. Угу. Карти показують, що людина під вантажем зобов'язань, йому важко. І дійсно мова йде вже про те, що цей вантаж зобов'язань, він занадто, занадто тяжкий для плечей того, кого ви загадали. Тут уже саме час, власне, цей вантаж трохи... Ну, до речі, до речі, час, але чи то не вистачає в нього, в чому справа? Тому що тут іде і криза, криза через те, що а, занадто сильно він себе навантажив, той, кого ви загадали. Тут якраз а, виходить, що у людини криза, криза пов'язана з фінансами в тому числі. Це, до речі, також і пов'язано з тим, що людина в дорозі чи то. Угу. Показують динаміку, показують зобов'язання і показують оцю кризу, пов'язану з матерією, з фінансами. Тут ніби а, бачить перспективи, але не наважається зроб... не, не наважується зробити крок в ті перспективи, які перед ним відкриваються. І саме тому, саме тому та криза. Він застряг. Він застряг в кризі, чи він, чи вона, чи кого ви там загадали. Справа в тому, що людина, а, застрягнувши в оцих зобов'язаннях, таким чином а, не в змозі, ну, по суті, зробити крок туди, куди вже треба, ну, в новий цикл. Цікаво, і, а новий цикл пов'язаний з тим, куди тягне серце, можливо, з коханням. Ми, до речі, зібралися дивитися зараз почуття, тому і подивимося в контексті почуттів.
До речі, до речі, зобов'язання тримаються, провокує кризу, це не дає а, рухатися в тому напрямку, до якого лежить серце. А, а власне, проблема в тому, що треба отут оці зобов'язання уже якось трохи зводить на нівець. Угу. Вже занадто тяжка ноша, яка а, фактично і провокує цю кризу. Карти показують плюс до того, що для того, кого ви загадали, актуальна тема пересування дороги. І, до речі, знову ж таки, ніби вагається, по якому шляху піти. Намагається балансувати. Угу. А до того ж, карти показують фактор боротьби, який необхідно також враховувати в цьому пошуку балансу. І це якось пов'язано з його, чи то відсутністю дома, до речі. Угу. Угу. Тут, до речі, на серці кохана жінка, кохання, емоції, принаймні от тема інтуїтивності, це те, що а, між чим вагається, між тиском і почуттями. Добре, давайте запитаємо в Таро. Так, так і запитаємо. По відношенню, от конкретно, конкретно по відношенню до вас. Як ставиться до вас той, кого ви загадали, той чи та, та людина, яку ви загадали, як до вас ставиться, в яких енергіях? Угу. Тут ніби угу. розставляє пута, сітку. Хм. Той, кого ви загадали, налаштований вас впіймати, причому приводом буде момент, пов'язаний із чимось матеріально відчутним, з якимись чи то грошима, чи то роботою. Тут уже проставляються тенета, і тут такий собі хитрий паучок, який під приводом чогось матеріального а, якось вас намагається. І, до речі, тут такі собі світлячки пускаються, така собі принада, щоб вас в цю сітку затягнути по відношенню до вас. Угу. І сидить, сидить, а, чатує, чатує, поки ви, мої любі, тут людина налаштована на те, що саме ви маєте, як той бентежний метелик, впійматися в оцю сітку, а він чекає. Такий собі, а хто він там? Китайська мудрість, чекати, поки Здобич потрапить у пастку, в тому числі і так, мої любі. Ну, ми подивимося нюанси, але по відношенню до вас. Угу. Тут, власне, людина розраховує на щасливий випадок, на долю, на те, що от, ем, з позиції вищих сил все вирішиться, от ніби само по собі. Він розраховує на вдалий збіг обставин. І карти показують досить пасивну позицію споглядання, підготовку, власне, для того, щоб ви потрапили до нього в оці срібні тенета. Угу. Але тим не менше, це все е, за рахунок того, що от іззовні, іззовні буде поштовх. Тут людина займає позицію неактивну, розраховуючи на те, що зовнішні фактори вас от просто до нього притягнуть в, в поле його ем, впливу. Добре, все ж таки, сама суть того, як ставиться до вас загадана людина, ну, мої любі, аркан закохані. Тут, звісно, серце того, кого ви загадали, розвернуте до вас. Але є, але, як же ж без того але? Є другий фактор чи третій фактор, який все ж таки, тобто, все ж таки відволікає його увагу, відтягує його увагу і енергію. І його фактично прихильність до вас, вона йде всупереч, всупереч отим обставинам, які, власне, і примушують його сидіти. Ну, ми ж пам'ятаємо про ці зобов'язання. Угу. Мої любі, добре, давайте запитаємо в Таро, якою він вас бачить. Ну, в будь-якому випадку те, що е, сама суть ставлення до вас іде по аркану закохані, вітаю. Тут, власне, про вибір серця, про те, що людина по відношенню до вас е, прихильна, і це навіть всупереч його волі може бути. Тут фактично на підсвідомості людина притягується, людина просто зачаровується вами. Тому в будь-якому випадку вітаю, але подивимося все ж таки на усвідомленому рівні, а що, якою вас сприймає, якою людиною вас сприймає, взагалі в контексті чого дивиться на вас усвідомлено. Цікаво, в контексті чи то власної мрії, чи то якогось приємного, приємного минулого. Сприймає вас, до речі, гостинною, сприймає вас дуже-дуже комфортною емоційно. Угу. Тут як ностальгія, як приємні, дуже приємні спогади. Є тут ем, такий собі момент е, того, що як нездійсненна мрія, але одночасно іде розуміння того, що щось стається в просторі, що мрія от-от збудеться, принаймні є на те шанси. Сприймає вас як... Чи то ви його, когось йому нагадуєте із, із минулого. Тут дуже приємні спогади, як ідеальний, як ідеальний образ. Вас він сприймає в контексті цього ідеального образу, в контексті цієї мрії. Ну, що, власне, непогано. Але це так трохи ефемерно, не дуже конкретно, це все одно йде емоція. Тут мало усвідомленості, тут знову ж таки, як підсвідомо людина ніби гіпнотично притягується, як от щось наснилося і людина не може ам, з собою нічого зробити, але в будь-якому випадку це про симпатію, це про те, що людина до вас притягується мимоволі. Добре, а все ж таки на усвідомленому рівні, ага, на усвідомленому рівні тут багато думок. Багато думок, багато аналізу. А так, дуже багато про вас людина думає. От так, дійсно, тут дуже багато підсвідомого, яке, ну, впливає на ці його думки. І самих думок дуже багато. Причому, ну, причому принаймні намагається мислити логічно. Так, а вас якою сприймає в контексті цих? Угу. Ну, скажімо так. Тут, до речі, тут однозначно саме відстань між вами робить ваш образ таким ідеальним. Ви як останній пазл в його ідеальній картині світу. Ви для нього цілий світ і дійсно, але все ж таки сприймає вас дещо відвернутою. Угу. І пасивною, до речі, до речі, і пасивною, ніби ви, хм, ніби ви змушені. От дивіться по своїй ситуації, якщо ви дійсно в рамках власних обставин а, і дійсно змушені бути Хм. Тут якесь все одно подвійне дно йде, ще й по верховній жриці він вас бачить. Знову ж таки, пасивні енергії. Сприймає вас тою, що щось знає, знає багато. Тут компліментарне бачення вас, але в будь-якому випадку спостерігає оцю вашу пасивність і, власне, думає, думає, всю голову продумав, а що з цим робити. Бо прекрасно розуміє, що від вас, від вас якихось навіть натяків ні не буде. Карти навіть показують, що, можливо, сприймає вас тою, яка завершила певний цикл і вже, можливо, навіть подумає над тим, щоб піти далі на, на нові горизонти. Угу. Хоча все ж таки тут скоріше не про це. Так, цикл завершений для того, щоб вступити на крок вище. Угу. Тут людина усвідомлює, що той рівень, який є, це вже рівень, ну, такий низькуватий, малуватий, що треба рухатися вгору і закріплювати цей новий а, рівень, причому це стосується емоційного життя, емоційної ситуації і якоїсь новини. Власне, про цю новину якраз і думає, яким чином вісточку дать, можливо, освідчиться в коханні, можливо, ну, правда, правда, ну, от правди ніде діти, що це такі от дуже бентежні думки, такі несміливі думки, ну, по пажу. Думає, король, король дум, мислить категоріями пажа, коли мова йде про справи сердечні. В емоціях, ну, скажімо так, чи то не його фішка ці емоції. Тут людина може мислити логічно, а от в емоційному плані, ну, от з дуже великою обережністю, як, ну, як наче він такий несміливий учень в цих любовних, етичних моментах. А як, а яким чином, а з якого боку підступитися, оце, звісно, так. Але, власне, мова йде дійсно про почуття. То які ж, а, які ж почуття? Добре, а ще хочу запитати. З приводу того, що транслює, що видно, ну, принаймні, що намагається транслювати. Можливо, просто ви, ну, не, не, зможе, не можете прочитати те, що він вам з усіх сил транслює, що намага... а таки намагається. А карти кажуть, що знаки уваги були, можливо, і були, і є, і от, можливо, можливо, особливо, особливо, мої любі, якщо це в контексті спілкування.
Якщо є спілкування, чи то по інтернету, чи в моменті швидкого зв'язку, то, до речі, до речі, от саме в цьому спілкуванні тут іскри просто, не те, що іскра, тут дійсно палає, палає. А, мої любі, карти показують, що знаки не те, що навіть просто якісь натяки, тут дійсно, тут дійсно досить потужний поштовх, досить навіть неоднозначні чи то натяки, чи навіть тут і прямо міг казати про, про, ну, про те, в контексті чого спрямована його воля, от його бажання. Досить карти показують, що той, кого ви загадали, та людина, яку ви загадали, досить відкрито, можливо, фліртує. Ну тут вогонь іде, тут якась от новина, спілкування яскраве. Угу. Можливо, занадто яскраве, і ви це не, не читаєте а, те, що він транслює в такому от романтичному ключі. Можливо, занадто це якось напористо, можливо, занадто яскраво, аж настільки, що ви не читаєте це як щось, ну, інтимне, романтичне. Але карти показують, що саме в такій манері він, по суті, чи намагається, чи тут, тут навіть не намагається, тут дійсно як новина, яскрава така, як спалах, як шанс, як флірт. Угу. Добре, давайте запитаємо в Таро, а все ж таки його почуття до вас насправді, його почуття. Ну, тут, власне, про пристрасть. Угу. Тут починаючи з флірту і, власне, мова йде про досить яскраві, енергійні почуття, про готовність реалізувати свою волю, в тому, в тому числі і сексуальні бажання. А тут, до речі, мало. Угу. Так, ще в контексті боротьби, в контексті того, щоб Все ж таки йти по силовим аспектам цієї його волі. Угу. Прогнути. Це про пристрасть, це про дуже сильне, ну таке от фізичне, навіть тваринне, тваринний початок. Угу. Нас, насправді, його почуття насправді тут про пристрасть, тут про боротьбу, тут про бажання чи підкорити, чи бути підкореним, до речі, з задоволенням би був підкорений вами, ну, тільки ви собі взяли це за мету. Угу. Тут пристрасне бажання, власне, власне, про енергійні сексуальні стосунки. Угу. І до того ж мова йде про те, що тут є бажання, ну, ніби пірнути, як в омут з головою, а саме пірнути в ці пристрасті, як на новий рівень, ну, в даному випадку глибини. Угу. Тут є розуміння того, що той рівень, в якому він зараз, він уже застарів, це вже не актуально, це вже таке собі болото, йому хочеться свіжої енергії, свіжої води. І по відношенню до вас є розуміння того, що треба наважитися. І, власне, судячи з того, що я бачу, рішучість ця вже, ця вже сформована. Тут, ну, буквально, можливо, якийсь поштовх. Тут справа за малим. Добре, давайте запитаємо в Таро пораду вам на тлі таких пристрастей, на тлі таких переходів. Порада вам? Угу. Цікаво, цікаво. Ха. Карти радять вам, до речі, або прояснити те, що стосується його статусу, його намірів і серйозності, серйозності намірів тої людини, яку ви загадали. Угу. Тому що тут є якась от прихована все ж таки недосказана інформація, можливо, не, не брехня, і тут не йдеться саме про брехню, але тут є про те, що не сказане, не виявлене, і про те, що ви можете здогадатися. От карти радять вам дивитися на ситуацію в контексті того, кого ви загадали, з позиції того, про що ви можете здогадатися. І в цілому, по суті, для вас важливо, щоб була ясність, щоб була от певна чіткість, щоб все було от в певній структурі по поличкам, певні кордони виставлені. Оце для вас важливо, мої любі. І тому все ж таки неактивні для вас аркани.
Карти показують, що для вас є необхідність піднабратися сил, можливо, інформації, можливо, подумати про те, про що ви здогадаєтеся, але в будь-якому випадку ваша позиція, ну, така, як вона, ну, досить статична, неактивна, пасивна з тим, щоб вашу енергію акумулювати. От поки що, принаймні, це для вас необхідно, по суті, для того, щоб отримати потрібний, ну, знову ж таки, тут іде про накоплення енергії для вас. Це необхідно. От поки що не час витрачати енергію, час її акумулювати, мої любі. Такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Що ж, мої любі, до зустрічі на нових розкладах. Чекаю вас. До побачення.